Номер 453. Доведіть тотожність. Переписуємо. 3а в квадраті плюс 10а плюс 3. Щоб довести тотожність, перенесемо праву частину в ліву частину та доведемо, що різниця дорівнює 0. Тобто переписуємо мінус 3а плюс 3 помножене на а плюс 1 третя. Переписуємо 3а в квадраті плюс 10а плюс 3. Спочатку помножимо перший одночлен на цей перший многочлен. Буде мінус 3а, множимо 3, вносимо в дужечки, плюс 9, помножене на а плюс 1 третя. Дорівнює 3а квадрат плюс 10а плюс 3 мінус. Тепер множимо цей многочлен на цей многочлен. Отримаємо 3а в квадраті плюс 3а помножене на 1 третю плюс 9а та плюс 9 помножене на 1 третю. Дорівнює. Дивіться, 3 та 3 скорочуються, 9 та 3 скорочуються, залишається 3. Відкриваємо дужечки. 3а квадрат плюс 10а плюс 3 мінус 3а квадрат мінус а мінус 9а та мінус 3 дорівнює 3а квадрат та мінус 3а квадрат скорочуємо, 10а мінус а та мінус 9а також скорочуємо, 3 та мінус 3 скорочуємо, отримаємо 0. А отже, тотожність доведено. Номер 2. Робимо так само. Беремо ліву частину, мінус праву частину та шукаємо різницю і доводимо, що різниця дорівнює 0. А плюс 1 помножене на а квадрат плюс 5а плюс 6 мінус а квадрат плюс 3а плюс 2 помножене на а плюс 3. Дорівнює. Перемножуємо. А в кубі плюс 5а в квадраті плюс 6а плюс а квадраті плюс 5а плюс 6 мінус. Переписуємо. А в кубі плюс 3а в квадраті плюс знову 3а в квадраті плюс 9а плюс 2а та плюс 6. Відкриваємо дужечки. Буде а в кубі, дивіться, 5а квадраті та а в квадраті. Це в нас буде 6а в квадраті плюс 6а та 5а, 11а плюс 6 мінус а куб. Тут у нас в дужечках, дивіться, 3а квадрат та 3а квадрат буде 6а квадрат, та знак мінус мінус 6а квадрат. Далі 9а та 2а це буде 11а, мінус 11а та мінус 6. Дорівнює. А куб та мінус а куб скорочуємо. 6а квадрат та мінус 6а квадрат скорочуємо. 11а та мінус 11а скорочуємо. 6 та мінус 6 скорочуємо, залишається 1. Номер 3. Так само беремо ліву частину мінус праву частину. Переписуємо. А плюс 1 помножене на а в четвертій мінус а куб плюс а квадрат мінус а плюс 1 мінус а в п'ятій плюс 1. Перемножуємо. Так. Спочатку множимо а на цей многочлен. Збільшимо показник степеня на 1. Буде а в п'ятій мінус а в четвертій плюс а в кубі мінус а квадрат плюс а. Далі множимо все на одиницю. Плюс а в четвертій мінус а куб плюс а квадрат мінус а плюс 1 мінус а в п'ятій та мінус 1 дорівнює. А в п'ятій та а в п'ятій скорочується. Мінус а в четвертій та а в четвертій скорочується. А куб та мінус а куб скорочується. Мінус а квадрат та а квадрат скорочується. А та мінус а скорочується. 1 та мінус 1 скорочуються. Отже, різниця дорівнює нулю. Отже, ми довели тотожність. Номер 454. Чи при всіх натуральних значеннях n значення виразу кратне 12? Давайте перепишемо. N плюс 9 помножене на n плюс 11 мінус n плюс 3 помножене на n плюс 5. Давайте перемножимо. Отримаємо n в квадраті плюс 11n плюс 9n плюс 99. Мінус, переписуємо, n квадрат плюс 5n плюс 3n плюс 15.
Так, зводимо подібні доданки. 11n та 9n – це буде 20n плюс 99. Мінус, відкриваємо дужечку, n в квадраті. Тут у нас 5n та 3n, мінус 8n та мінус 15. Дорівнює. N квадрат та мінус n квадрат скорочуємо. 20n та мінус 8n – це в нас буде 12n. 99 мінус 15 – це в нас буде 84 плюс 84. Дивіться, щоб довести, що значення виразу кратне 12, потрібно винести за дужечки спільний множник 12. Виносимо за дужечки. 12, у нас залишається n плюс, а 84 поділене на 12 буде 7. А отже, дивіться, ми знайшли спільний множник 12. А отже, при всіх натуральних значеннях n, а ви пам'ятаєте, що натуральне число – це число, яке ми використовуємо при лічбі. Це 1, 2, 3. Тобто, якщо у вас є множник 12, то і весь вираз у нас буде ділитися на 12. А отже, ми довели, що при всіх натуральних значеннях n цей вираз кратний 2. Номер 455. Чи при всіх натуральних значеннях n значення виразу кратне 8? Давайте перепишемо. N плюс 29 помножене на n плюс 3 мінус n плюс 7 помножене на n плюс 1. Давайте перемножимо. Отримаємо n квадрат плюс 3n плюс 29n плюс 29 помножене на 3. Так і залишимо поки. Мінус перемножуємо n квадрат плюс n плюс 7n плюс 7. Давайте зведемо подібні доданки. N квадрат 3 та 29 – це буде плюс 42n, 32, не 42, 30, 32n, плюс 29 помножене на 3 мінус n квадрат. Тут маємо n та 7n мінус 8n та мінус 7. Дорівнює.
N у квадраті та n у квадраті скорочується. 32n мінус 8n у нас буде 24n плюс 29 помножене на 3, давайте перемножимо, буде 87 та мінус 7, це буде плюс 80. Дорівнює. Щоб довести, що значення виразу кратне 8, потрібно винести за дужки множник 8. Давайте винесемо. Що у нас залишиться тут? 3n плюс 10. Дивіться, в дужечках маємо 3n плюс 10 та спільний множник 8. Так? Тобто у нас 3n плюс 10 ціле, 8 спільний множник, а отже значення виразу буде кратне 8.